Дівчатка, всім привіт! Сьогодні розпочала знімати нове е, відео свого тижневого в'язовлогу. І у мене вівторок, вирішила вчора вже не підключатись, так як завершувала роботу ось над цими шкарпетками. Давайте покажу, як, що мені вдалося зробити. Це ось такі мої чоловічі шкарпетки на замовлення, вони ще не пройшли В Т О. Пам'ятаєте, я вам казала, що буду в'язати зовсім іншу п'яточку, схожу на стронг, але таку, як я робила в тестуванні. Я зв'язала її. Ну, що я отримала? Отримала те, що на цій пряжі, так як пряжа тут зовсім, ну, товстіше трішки, ніж звичайно. Тут у нас іде на п'ятдесят грам сто п'ятдесят метрів, сто п'ятдесят два, то вони получились такі, знаєте, об'ємні. Вони і так широкі, але дуже сподіваюся, що після В Т О вони стануть, ну, трішки вужчими. Тож, ось цим я займалася на протязі вчорашнього дня. Що по шкарпеткам, у мене тут зв'язана резиночка з Alize Artisan, і на мисочок мені не вистачило пряжі, тож я додала пряжу Drops Nord. Ось такі получились шкарпетки, пряжа вив'язана майже в нуль. Старалась підбирати секції, але підбирала як? У мене, якщо ви бачите, різниця ось лише в цих полосах. Ну, вони йдуть в шахматному порядку. Сподіваюсь, замовнику все сподобається. Тож, ось так, це моя е, закінчена робота цього тижня. Давайте зараз покажу тим, чим, те, чим я буду займатися на протязі цього тижня. Ще що хочу додати, я купила ось такі мішечки. Я думаю, що в цих мішечках я і подарую свої шкарпетки. Положу потім їх в мішечок, в пакетик, і це буде, ну, мені подобається, да? Ось такий красивий, чому б ні, чохольчик для в'язаних шкарпеточок. Все.
Так, а це буде другий процес, яким я буду займатися на протязі цього тижня. Це кардиган для Аліси. Він в'яжеться ось таким візерунком. Получається, у нас на рукавчиках лицьова гладь. Тут у нас ось такий візерунок, він на основі резиночки два на два. Свій кардиган я в'язала, Єва кардиган на протязі минулого тижня. Знаєте, я від нього, мабуть, трішки втомилася, від, а саме від лицьової гладі. Не знаю, тож буду продвигати саме цей. Так, пряжа, з якої я в'яжу, це ось така Gazzal Baby Cotton. Мені подобається. Тут у мене пішло, ось розпочався лише другий моточок. У мене їх достатньо, і це те, чим я буду займатися на протязі цього тижня. І наступна моя робота, чим я буду займатися, це будуть також шкарпетки на замовлення. Пряжа, з якої я буду в'язати, це Alize Artisan. Кому цікаво, це вісімдесят сім, вісімсот сімдесят перший номер на сто грам чотириста двадцять метрів, сімдесят п'ять вовна, двадцять п'ять поліамід. Ці шкарпетки будуть не однотонні, я хочу додати таку ізюминку в резиночки, як полоси, і будуть цікавим візерунком. Спиці, якими я буду в'язати, це Чіагу два двадцять п'ять. Поки що це те, чим я буду займатися. Ну і, звичайно ж, ніхто не відміняв в'язання мого Єва кардигану. Його в'яжу, але я від лицьової гладі, знаєте, вже втомилася. Я зрозуміла, що мені в'язати лицьову гладь поворотними рядами, ой, як незручно. Все-таки по кругу в'язання набагато швидше проходить. Тож, поки що я йду працювати, завтра ми зустрінемося, я покажу те, чим я, ну, що мені вдалося зробити. А ще дивіться, я одягнула свій, пам'ятаєте, я в кольоровому році в'язала ось такий плюшевий свій, чи кардиганчик, чи халатик, ну щось таке домашнє. І так як у нас дуже похолодало, випав сніжок, я вирішила утеплитися і одягнути саме цей кардиганчик. Мені дуже зручно.
Так, все, дівчатка, на вівторок це все. До наступного підключення. Я вітаю вас в новому дні. У мене сьогодні уже четвер. В середу я до вас не підключалася, але в'язала. І давайте я зараз вам покажу те, чим я займалася на протязі середи. А на протязі середи я займалася кардиганчиком для Аліси. Що мені вдалося пров'язати? Це я відділила уже ось кокетку, ну, рукава від туловища відділила, з'єднала повністю і почала вив'язувати донизу. Ось скільки я пров'язала, та ось маркер. Це небагато, але спиці номер три. Тут візерунок в кожному ряду по лицьовій виворотній стороні. Тож, я в'яжу, буду на цьому тижні у мене, як я і казала, лише два просування. Це буде ось цей кардиганчик. Мені його подобається в'язати. Я вже взяла в роботу третій моточок і взяла саме третій моточок, ось цей розпущений з того, що я в'язала до цього, і у мене воно не получалось. Думаю, так як у мене залишилися ще нові моточки, я їх пущу на рукавчики, щоб там була рівна лицьова гладь. А на візерунку воно не видно, що воно розпущене, тому, я думаю, дуже хороший варіант. Якщо залишиться пряжа, можна ще щось придумати. У мене її є десять моточків п'ятсот грамів. Ось так полотно виглядає у візерунку. Мені ще залишилось по горловині додати, зробити дві прибавочки. Рукавчик відділила на ось ці тросики. Вони мені дуже подобаються, тросики, трубочку. Тож, я продовжую в'язати кардиганчик і давайте покажу ще один процес, чим я займаюся. А процес номер два, яким я буду займатися, знаходиться ось в цьому кошику. Не пам'ятаю, чи я вам показувала, чи ні, це ось такий кошик саморобний із звичайного бумажного пакета. Він мені подобається, я всерединку положила Такий цупкий картон. І, знаєте, от на столі він стоїть чудово. Звісно, трішки шарудить, але то нічого. Так, хвилинка такого відступу, знаєте. Зараз покажу те, чим я займаюся. Це ось ці шкарпетки на замовлення, ті, які йдуть, ну, чоловічі друга пара. Я зв'язала ось цю резиночку, добавила дві полосочки такі, мені здається, дуже цікаво виходить. І вив'язала ось цей цікавий візерунок. Ви знаєте, я його в'яжу і розумію, що це неймовірна краса для чоловічих шкарпеток. От цей візерунок і чоловічі шкарпетки, знаєте, воно як одне ціле. Воно настільки красиво і елегантно виглядає, тому, ну, мені подобається. В одній шкарпетки я вже вив'язала резинкою повністю пагомілок, в іншій шкарпетки я резиночка і ось тільки пагомілочка. Тут шістдесят рядів, ну а тут десь рядів п'ятнадцять-двадцять пагомілка. Так, сьогодні у мене в планах дов'язати до ці шкарпетки пагомілок і, можливо, почати вив'язувати в двох шкарпетках клин підйому. Я вам казала, що буду в'язати чи п'ятку стронг, чи оцю п'яточку, яку я тестувала, але м- щось мені захотілося, звичайно, п'ятку бумеранг зв'язати із клином підйому. Але клин підйому той, що вив'язується не лише по задній стінці шкарпетки, а той, що вив'язується по кругу. Тому ось так. І знаєте, що я думаю? Що, можливо, ну, зробити такий невеличкий, як, ну, не майстер-клас, а щось таке, як я ну, в'яжу ці шкарпетки, візерунок. У мене, подивіться, тут ось цей набірний край. Він настільки, ну, крутий, мені він подобається дуже. І ще я його трішечки доповнила там ізюм, ну не ізюминкою, а технічною якоюсь штучкою. Тому, ну, мабуть, зніму, да. Я дов'яжу ці шкарпетки, подивлюсь, як вони виглядають, і, можливо, я такі шкарпетки зв'яжу чоловіку і по них зніму майстер-клас. Ну, це самий звичайний тут десятиминутний майстер-клас, я думаю, всі вміють в'язати і резинку, візерунок я покажу, як в'яжеться, п'яточка, ну, все саме звичайне. Але, знаєте, іноді, от знаю по собі, Що іноді ти шукаєш які шкарпетки, да, от мені потрібно там от зв'язати чоловічі шкарпетки. І ти шукаєш, і тобі хочеться, щоб шкарпетка вже була в готовому вигляді, ти побачив, як вона з п'яточкою, з візеруночком. А можливо, знаєте, є такий варіант, і ще моя думка, що зв'язати один варіант шкарпетки, от, наприклад, взяти такий візерунок, як кажу до прикладу, і зв'язати ось цю шкарпетку, таку шкарпетку з п'яточкою стронг, з п'яточкою бумеранг, з французькою п'яточкою. Да? У нас три е, основні п'яточки є. Е, є. Їх є багато, але коли ми розпочинаємо в'язати, е, ми що робимо? Ну, ми із трьох вибираємо, да? І я думаю, от було б цікаво, якби одна шкарпетка в трьох варіантах п'яточки, ну, мені здається, супер. Тож, така ідейка у мене на майбутнє, а я пішла працювати. Не, не пам'ятаю, сказала чи ні, сьогодні в мене четвер. Я вчора не випустила відео по своїй бабінній пряжі, тому, мабуть, зараз я роз, ну, зніму це невеличке відео. Бобінної пряжі насправді у мене не дуже багато. І ну, хоча б хвилин на п'ятнадцять, я думаю, вийде таке невеличке відео. Все, дівчатка, до наступного підключення. Пішла працювати. Пока. Ну що, привіт! У мене е, неділя ранок. <laughs> Так, я знімаю для вас заключну частинку свого відео. Хочу підвести підсумки того, що мені вдалося зв'язати на протязі цього тижня. Е, насправді це був, ну я, ну от я вже казала, да, що в мене настільки я якась повільна у в'язанні, да, режим черепашки, тому у мене не дуже багато і робіт, а точніше сказати, робіт ноль.
Але то таке, все воно буде. Так, що хочу вам показати? Хочу показати шкарпетки, які я в'язала. Ось вони, подивіться. Е, я тут в'язала е, п'яточку бумеранг в цих шкарпетках. Ну, я вже вам так, давайте я, знаєте, як отак зроблю, і так, мабуть, буде краще. Я вже показувала вам цю п'яточку. Ну, в нас в минулому начебто підключенні. Я її трішки змінила по вив'язуванню. Я вив'язувала ось такий клин. Стінку п'ятки з клином я робила укріплене. Подивіться, як вона виглядає. І трішечки змінила спосіб вив'язування укорочених рядків. Я в'язала, ну, двома етапами, як і потрібно в'язати п'яточку, але етапи вив'язування були зовсім різними. Метод вив'я... так. Метод вив'язування цих етапів був різний. Мені дуже подобається така п'яточка. Якщо на неї подивитися, навіть і не скажеш, що це п'яточка бумеранг. Мені дуже сподобалось в'язати ось так стіночку п'яточки. Ну, вона чи стінки п'ятки, чи з клином, клинушок такий. Ну, так, це в мене одна шкарпетка. Ось від цієї чорної резиночки я вже пішла вив'язувати пагон, е, стопу. Це в мене блокатор на розмір сорок два сорок три, якраз мені і потрібно в'язати цей розмір. В другій шкарпетці у мене відв'язано лише, ну, п'яточку. Так як я казала, що я в'яжу етапами, я відв'язала повністю вже готова п'яточка з клином, мені продовжувати в'язати стопу. Поки що за часом я встигаю, мені потрібно замовлення зв'язати до четвертого травня. Я думаю, що я ну, встигну що тут в'язати. Так, і взагалі, от, знаєте, дивлюсь на цю шкарпетку, і вона мені естетично дуже подобається. Сам підібраний оцей візерунок. Вона така якась, ну, коли вона пройде В Т О, вона взагалі буде красива. Знаєте, думала, думала, і все-таки я, мабуть, зніму якесь відео по цих шкарпетках. Буду в'язати ще одне. І що, знаєте, я тут подумала.
От коли ми в'яжемо на замовлення, ну, я не знаю, чи всі, але я вирішила для себе. От якщо я потратила на шкарпетки там один моточок, то я із замовлення маю купити собі один моточок. А так як у мене дві пари, то я два нових моточка куплю. І у мене от подивилася, ну, так як ви ж дивились, да, моє відео про запаси шкарпеткової пряжі. Ну, а хто не дивився, я залишу посилання. І там видно, що в мене взагалі немає чоловічих розфарбування пряжі. Тому потрібно купляти, поповнювати запаси чоловічих, ну, кольорів. Так, це таке трішечки відступ. Все, що робила? В'язала шкарпетки на протязі цього тижня. До кардигану після останнього підключення я не, ну, нічого не робила з ним. Він так і залишився у мене ось в такому вигляді. Буду в'язати. Сьогодні ми вирішили поїхати погуляти білі дюни. Це на Балтійське море, там є окремо як дюни. Тож в дорогу візьму пов'язати, хоча нам їхати тут, мабуть, півгодинки. Не знаю, що чи шкарпетки, чи кардиган пов'язати. Мені й те, й те. Хоча і там хочеться, знаєте, там парк буде, пляжик. <laughs> Щось теж можна взяти пов'язати. Так, це те, чим я займалася на протязі тижня. На минуло, о, на минулому, господи. На наступному тижні я хочу завершити шкарпетки і попрацювати зі своїми двома кардиганами, з Алісиним і своїм. Е, ну так, знаєте, хоча б по максимуму їх продвинути, бо якось хочеться там в травні розпочати щось новеньке. Тиждень стартів собі зробити. Ну, в Оленочки Буганової буде тиждень стартів, і я, мабуть, також буду приймати участь у ньому. Хочеться і нові шкарпетки ж потрібно розпочати. І у мене задуми, і на кашеміровий джемпер. От мені головне почати кашеміровий джемпер, так як суміснить він, е, ну, по термінам. Хочеться все-таки, знаєте, щоб не зря за нього заплатила, так як коштує він не дешево, то хочеться якось, ну, Хочеться зв'язати все-таки річ, вона мені потрібна, вона мені подобається. Ось так. Так, дівчатка, такий в мене сумбурний, знаєте, тиждень пройшов, що не знаю навіть, що сказати. На цьому, мабуть, я буду закінчувати це таке невеличке підключення, своє невеличке відео. Я дуже сподіваюся, що з усіма все добре, що ви всі в безпеці. Як там, знаєте, не забуваємо про повітряні тривоги, пам'ятаємо, що все буде Україна. І всім пока-пока, до наступних зустрічей.